Привіт! У цьому відео розглянемо, як вибір лампочки та цоколя впливає на загальну висоту світильника разом із лампочкою і з цоколем. Почнемо з бази. Ось це база, точковий світильник. Його висота десь 3-4 см. Це висота самого світильника без елементу світла ще. Якщо ми візьмемо світильник зі змінним світлодіодом, то його висота буде десь разом з висотою світильника десь 4 см. Сам світильник тут 2,5 см. Якщо ми візьмемо інший варіант світильника, тут сама глибина одного тільки світильника 4 см, і плюс ще висота лампочки і цоколя, то це ми маємо закладати 9 см по глибині, щоб в нас нормально стала ця змінна лампочка. Ще є ось такий варіант точкового світильника під змінну лампу. Тут висота світильника 2 см з цоколем МР16 і з цоколем буде десь до 6, 5,5-6 см потрібно закладати різницю між стелями. Є ще ось такий варіант. Точковий світильник разом з цоколом ЖУ-10 буде займати в нас по висоті десь до 7 см. Це лампочка і ще патрон тут буде. Тож, коли обираєте світильники, потрібно звертати увагу не тільки на те, що пишеться на сайтах. Далі покажу вам, які характеристики предлагають інтернет-магазини, а треба звертатися до спеціалістів, і ми вам підберемо саме підходящу вам висоту і підходящий вам варіант світильників. Тож, кому актуально правильно підібрати точкове освітлення, щоб воно змонтувалося разом із лампочкою стелю, звертайтеся у DECOSVITLO.